Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні запрошую вас на свої квітники. В мене стрижка обрієти. Обрієта – це чудова квітка, яка є, я думаю, що вже в кожного в садочках. Про догляд за цією квіткою в мене є окреме відео, посилання закріплю під цим роликом. А сьогодні практичне заняття зі стрижки. Пару днів назад я виставила відео про стрижку гвоздики бордюрної. Хто ще не бачив, прошу передивляйтеся. А сьогодні стрижемо обрієту. Коли треба стригти обрієту? Обрієта зістригається, коли вона закінчує своє квітування. Якщо ви не хочете збирати насіння, ми обрізаємо коробочки з насінням. Якщо ви хочете зібрати насіння з обрієти, треба зачекати, доки коробочки трошечки підсохнуть, але не порозкриваються, і тоді позрізати їх. Ця обрієта в мене росте на сонці зовсім, вона вже квітування своє завершила, і зараз я буду зістригати її зі збором насіння. Насіння збирається ось саме ось так, коли вже коробочки стали коричневі, але ще не відкрилися. Як можна стригти обрієту? Обрієту можна зістригати двома шляхами. Якщо молоденький кущик, якщо він гарно сформований, як ось цей, наприклад, я зістригаю тільки коробочки, зачіпляючи трішечки вершечки рослини. Ось так це однією рукою збираємо коробочки, а іншою зрізаємо, ось трішечки зачіплюючи верхівочки. Ну, в мене одна рука зайнята, тому вже пробачте. Ось так. Оце ми можемо або викинути, або зібрати насіння. Так стрижеться увесь кущ, якщо він не має таких задовгих, задерев'янілих пагонів, просто стрижемо його або кулькою, або суцільним килимком. Тут можна мені постригти, тому що декілька кущів можна або відокремити кожний кущ, постригти такою кулькою, або повністю зрізати ось ці відцвівші квітоноси, тільки ось так вершечки. Ось так беремо, зістригаємо верхівочки, підіймаємо ось ці пагони, які лежать на землі, робимо таку стрижку каскад для того, щоб рослина потім красиво зацвіла і розкладала свої квіточки. І, до речі, молодь 90-х, кінця 80-х Зачіска каскад знову актуальна, тому можна пригадати свою юність і зробити собі таку зачіску. Вона знову в моді. Чи є така стрижка обов'язково для абрієти після цвітіння? Для самої рослини ні. Вона не обов'язкова, тому що рослина нарощує насіння, щоб порозсіватися. А для нас вона обов'язкова для того, щоб кущ мав декоративний вигляд і без цвітіння, і для того, щоб у нас не було самосіву. Це обов'язково треба зрізати. Але я кажу, якщо ви не пострижете так свою обрієту, вона від цього не загине. А ви на наступний рік будете мати багато сіянців або багато прополки. Також така стрижка стимулює обрієту після відновлення до повторного цвітіння. В мене вона завжди квітує повторно в жовтні або навіть у листопаді. Це залежить від того, наскільки рано чи пізно я її обрізала. Знаєте, ще що я помітила, якщо її не пообрізати, якщо лишити її з насінням, вона буде дозрівати своє насіння, потім розкидати і сама перейде в стан спокою. І повторного цвітіння в нас не буде, вона повисихає і до наступної весни буде така, ну, взагалі буде суха така рослина в нас на квітнику. І потім я бачу в мережі відео про те, що це рослина розчарування, що квітне тільки навесні, а потім суха, ніяка, некрасива. Щоб цього не сталося, обов'язково стрижіть. Якщо кущ має ось такі задовгі, задерев'янілі, такі некрасиві пагони, ми можемо його повністю омолодити, зробити радикальну стрижку, повністю повидаляти оці пагони не повністю по землі, а так само, як і з гвоздикою я вам показувала. Ось бачите, там є бруночки, ось тут десь лишаємо 2-3 см оцього задерев'янілого пагона, і можна пообрізати так само і обрієту. Ось так беремо її, зістригаємо, і так зістригаємо, ой, пробачте, увесь кущик. Якщо частина куща має ось такі зелені красиві пагони, то в принципі їх можна або видалити ось так радикально, або тільки зістригти квітоноси, лишивши оцю зелену частину куща. І буде у нас таке часткове омолодження. Тут, що посохло, ми видаляємо, але не під корінь, лишаючи бруньки для відновлення. А зелену частину можна просто пообрізати, повидаляти насіння. І хочу сказати, що ось ці пагони відновляться швидше, а ось ці пагони будуть відновлятися довше. Чим сильніша стрижка, тим довше відновляється обрієта. Але Вона відновиться однозначно, навіть після радикальної стрижки, але цей процес може там 3 або 4 тижні, в залежності від того, яка буде погода, і будете ви її поливати чи ні. Сильно її не поливаємо, але про ось таку зістрижену обрієту не треба забувати, бо зараз починається саме спека, і її треба або притінити, якщо вона там поряд з якимись рослинами, вони її самі притінять, або просто поливати, не забувати там раз на тиждень хоча б її пополивати, якщо нема дощів. Після стрижки обрієту можна також підживити добривами азот, фосфор, калій. Буде класно, якщо там ще буде входити в склад антистрес, вітаміни чи бурштинова кислота. Але і це не обов'язково. Вона прекрасно відновлюється і без підживлення. Якщо не підживити, нічого страшного, але пополивати її обов'язково буде треба, для того, щоб вона просто не засохла на цьому пекучому сонці. Точно так же, як усі інші багаторічники, обрієта живцюється ось цими зрізаними стеблами. Її можна легко заживцювати у вологий пісок, але вона потребує теплички для того, щоб була постійна волога. Я цього не роблю, я більше розмножую її насінням, але про це більше у моєму відео про догляд за обрієтою, про її розмноження, як казала, це посилання закріплю. А про обрізку в мене на сьогодні все. Коментуйте, будь ласка, це важливо і для мене, для того, щоб отримувати зворотній зв'язок, і для розвитку мого каналу. На все добре, па-па!